В діалоговому вікні створення звітів є ще один майстер, про який слід згадати. Це майстер по створенню поштових наклейок. З допомогою майстра по створенню поштових наклейок можна створювати наклейки для розсилки нагадувань людям. Для цього, знаходячись в вкладці «Отчёты», в вікні «Бази даних» виконаємо наступні кроки. Класнемо на кнопці «Создать». Виберемо в якості джерела записів таблицю. Потім виділимо команду «Поштові наклейки». Класнемо на кнопці ОК. В першому екрані майстра нам потрібно вказати номер Евері, який буде використаний при створенні поштових наклейок, який є стандартом при роздруківці поштових наклейок на принтері. Вибираємо Евері. Код товару в якості вибираємо число п'ять тисяч дев'яносто шість, при якому на одному листку друкується три наклейки. Якщо ви не знайдете цього числа в списку, класніть на кнопці для перемикача в групі перемикачів «Система одиниць», біля якої буде написано слово «Британська». Переходимо до наступної кнопки. Наступний екран дозволяє вибрати шрифти і їх розміри для наклейок. Поклацавши на стрілках випадаючих списків, можна вибрати той шрифт, який вам більше до вподоби для вашої наклейки. Розмір, колір, може бути курсив, якщо ви поставите прапорець. Усі ваші дії відображаються у лівому віконечку у зразку. Наступний крок є найбільш важливий, оскільки саме тут відображається вся інформація, яка вам буде необхідна. Створення наклейок. Створити прототип наклейки можна або двічі класнувши на необхідних полях, або виділивши їх і класнувши на кнопці вибору. Зокрема, в нашому прототипі наклейки ми хочемо мати прізвище, в цьому ж рядку ми хочемо мати ім'я. Для цього ми вже вибрали прізвище. Між прізвищем та іменем повинен бути пробіл, тому з допомогою клавіатури натискаємо клавішу пробіл. Вибираємо ім'я, виділили ім'я, натиснули на кнопку. Перейдемо на наступний рядочок з допомогою клавіші Enter. Наступна наша буде дія. Ми хочемо написати адресу з, але ми пам'ятаємо, що адреса у нас складається з вулиці, будинку та квартири. Міста, області та індекса немає. Після адреси поставимо символ. Перейдемо на наступний рядок з допомогою клавіші Enter і вручну напишемо Червоноград, поставимо кому, перейдемо на новий рядочок, область та індекс. На наступному екрані можна вибрати поля для сортування поштових наклеїв. Виберемо поля прізвище та ім'я і класнемо на кнопці переміщення вправо. В результаті Access створить наклейки, які ми бачимо на екрані.